Вечоріє. З'їздила за молочком. Зараз будемо готувати вечерю і відпочивати. Сьогодні день вже закінчиться. Садочок оглянули, подвір'я оглянули, город оглянули. І завтра почнемо працювати. Треба буде все викошувати ось тут, у садочку. М-м-м, скільки роботи. Ай-яй-яй-яй. Все заросло. Просто все. Бур'яни, поросль. Все це будемо прибирати. Звичайно, на це знадобиться багато часу, багато сил. Сил треба буде багато, тому що ми вже це робили. Я знаю, що це таке. Іноді руки опускаються і здається, що цьому немає кінця і краю. Та нічого, будемо працювати день за днем, буде все становитись краще. Тож, до наступного дня.